Привіт, вітаємо вас на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя і ми вибралися в гори. Правда, от в такий спосіб краще не записувати відео, бо минулого разу на Валувці, пам'ятаєте, да? Як я йшла і упала. Але я постараюся сьогодні бути уважною і сьогодні разом з вами підемо в гори. Сьогодні і Богданчик з нами. В общем, беремо вас з собою. Заварюйте чай, каву і пішли.
И печеньков не забудьте.
Да.
Сьогодні ми вирішили піти на Халу Кондратову в Татрах. Вихід був із Кужніць. Туди можна було легко доїхати автобусом. Квиток коштує всього 5 злотих на одну людину. Їхати приблизно 5-6 зупинок, точно не пам'ятаю. І вже кінцева зупинка – це Кужніці. Звідти починається маршрут, є вказівники, тож загубитися буде дуже складно. Hala Kondratowa знаходиться на висоті 1333 метри над рівнем моря. Цього разу ми вибралися з Богданом. Йому 11 років, і він, чесно кажучи, ніколи не ходив у справжні гори. Лише з класом у невеликі прогулянки, але цього разу сам захотів піти з нами. Тож ми вирушили і покажемо вам саму дорогу, як вона виглядає, і взагалі чи реально пройти такий шлях з дитиною, бо для нас це був перший похід на цю вершину.
Так, тут нам по путі зустрівся такий водопад невеличкий. Боже, як давно ми не були в горах, які цікаві відчуття.
А я не был на горах 7 лет уже.
Такий підйом високий, ми так давно не піднімалися, вже, знаєте, організм відвик. Але так гарно, гарно, гарно. Дуже багато туристів на цьому шляху. Ну, бо він такий невеликий, не тяжкий. Трохи є підйом, звісно, бо це гори. Але не аж так. Дуже класно. Богданчик, як тобі перші враження? Подобається?
Да. Только вот вода очень горячая.
Взяли воду з собою, вона трохи гарячкувата. Так що тепер чекаємо, поки вона трохи охолоне.
Ми зустріли на дорозі оленя.
О, смотри.
Люди підходять близько, а я б так не ризикувала, тому що це я бачу.
Эй, ты, смотри. Какое-то животное.
Да.
Можно олень,
Елень.
Бо це все рівно ж дике, дике звірятко.
сарну. Сарну какую-то.
Богдан, не підходь близько. Богдан, постойте 5 минут.
Волк.
Прикольно, що можна так піти і зустріти
Заяц.
Волк.
животних.
Заяц.
Да?
Волк.
Заяц.
Волк.
О, так, а це що у нас таке?
Волк.
Ми тут ні разу не були, до речі.
Где волк?
Там вон якісь, щось там, не знаю, пустельня Свято Альберта.
Волк. Волк.
Ага.
Волк.
Це, мабуть, якийсь костьол, не?
Волк.
Валік, да?
Да.
Где?
В общем, ладно.
Волчара.
Йдемо далі, тут дуже скоро буде каса.
Выходи. Я кому говорю.
Платити.
Я говорю, выходи.
33 метров.
Потому что я не могу.
Так, тут уже каса. Напевно, а може не каса. Але здається, що каса, каса, да. Каса. Так, що у нас? Ящеровка, чи що це таке? Ягідна.
Угу. 33.
Що 33?
33 злотых вот За вход.
За що? Ольговий 5,50.
А у Евгения
На діти.
есть?
За вхід ми заплатили 27,50, по 11 злотих вийшло у нас за дорослий білет і 5,50 за дитячий. А поки мої хлопці фотографуються, я вирішила їх трошки познімати.
А попереду сніг.
Да.
На цьому, на полянці випав. Тут дерева, тут, напевно, менше, а там поляна і там більше. А я несу воду відкриту.
Чтобы она остыла, я пить хочу.
Бо вона не хоче пити, а вона чересчур гаряченька. А ми собі...
И это все мы можем сказать. Папа наш такой невнимательный в следующий раз.
Ні, це мама.
А,
Це мама таку водичку гарячу зробила.
ну извините.
Да, ну в общем. Я охлаждаю воду.
Ладно, запиши.
Там уже сніг, тут такий вітерок починається.
И уже снег, как в Энергодаре. Я тебе сейчас расскажу историю. Как
Але тут щось починається, таке типу сніжок чи щось таке. Тому так, заберемо кришечку, Богдан, пошли, нам сюди папа махає.
Ой.
Тому ми можемо попасти під сніг або під щось таке. Зараз підемо там сфотографуємося. Дуже гарно.
А вы чё, крышку сами там оставили?
Ні, я забрала.
Ой.
А, холоднувато.
Смотрите прямо. Эй, вы вообще меня слушаете?
Да, давай.
Чтобы не было, смотрите всем направо либо налево, и туда смотрите, туда, куда я смотрю.
Подножки, да?
Ну да, под ноги.
А Богданчик все мечтає попасти на Гівонт. Тільки що це дуже далеко, ми поки ще не готові з Богданчиком йти на Гівонт. Но сьогоднішній виход в гори мені дуже подобається.
Как и на Эльбрус.
Богдан прям такий, ух, класно. Сюди сходь. А, до папи пішли туди.
Быстрее динозавры ходили.
Уральские копатели. Не ври мне.
Я говорю, что гуральские. Я говорю, гуральские динозавры.
Не ври мне. Юрий Владимирович Никулин.
Мені здається, ми вже прийшли. Тут ще більше снігу пішло вже. Ні ще?
Ну,
Ні, Валя каже, ще ні, ну якась полянка перед нами є.
поляна будет, но до конца надо идти.
Ну, пошли. Коли в Закопаному ще снігу немає, можна піти в гори і погуляти в снігу, да?
Да.
Замовили Богданчику такий тортик.
Наблюдался немножко.
Да, харбатку зимову два рази і чорну для Богданчика. Зараз підкріпимося і йдемо назад. Богданчик, смачний тортик?
Да.
Така цікава подача. Дають просто кип'яток і додатки, і ти вже сам собі готуєш каву. Супер. Ой, каву, чай.
Я умею проводить по картам.
В общем, все хорошо, тільки ця чашка дуже сильно гаряча, неудобно пити. Так, ну що я вам хочу сказати. Піднялись ми на халу Кондратову, 1333 метри. Богданчик осилив, класно, довольний сніг. Дитині те, що надо. Підкріпилися і йдемо назад. Класно, дуже рада, що сьогодні вибрались іменно сюди. Все, йдемо назад. Так, ну що, наша подорож з поверненням продовжується. Така трохи небезпечна дорога в тому плані, що слизькі ці каміння. Але нормально. Богданчик дивиться під ножки, да?
Ого.
Угу. Йдемо. Так. Йдемо.
35.
Кужниці 35 хвилин. Топаємо. Так, ну що, мої хороші, ми вже прийшли, вже на Кужницях. Богданчик довольний, наконец-то ми зійшли, тому що назад було теж так важкувато спускатися, тому що ноги болять вже з другої сторони. Так що ми вже прийшли, довольні, настроєння, емоції просто переповнюють. Класно, що ми сьогодні все ж таки вибрались, бо були все ж таки у нас вагання, думали йти, не йти, Богданчика брать, не брать. В общем, взяли Богдана, все пройшло чудесно. Зараз їдемо додому і будемо вже відпочивати, налаштовуватися на завтрашній робочий день. Всім дякую, хто сьогодні був з нами. Пишіть в коментарях і підтримуйте мій канал.